Вчора не записала на добраніч, тому що у Соньки повністю розрядилась батарея. Напевно, я дуже багато писала зайвого. Я вже прокинулась, Саня ще спить. Вночі спалося, ну, під боком рибаків чути було, всю ніч сирена вила, то тривога, то відбій, тому спалося не дуже. А ще я коли кручусь туди-сюди, то ось цей ось звук подушечки об ковричок. Коротше, воно мене, <laughs> воно мені мішало, і я сама себе будила. А так, в принципі, непогано, було тепло. Саня навіть тільки в спальнику не вдягав. Спочатку одягнув і кофту, і штани, потім йому було жарко. Заставляв відкривати <laughs> в палатці вентиляцію, бо йому дуже жарко. Я в спальник не залазила, а просто його зверху вкрилася спальником. Тому не змерзла, все добре. Хотіла зняти, як сонечко встає, але сонечко встало рано, а я встала в сім двадцять. Пісочок на цьому пляжі ось такий білосніжний, але він в таких кущах. Ці кущі тут раніше було затоплено просто, от вони і проросли. Зараз ми будемо снідати, потихеньку збиратися, бо в планах заїхати ще на один пляж. Саня зараз ставить кип'ятити воду. На сніданок у нас буде овсянка. Я їм ось таку по утрам вісім злаків. Вона мені дуже подобається. Там різні пластівці. До овсянки у нас буде сардина і оливки. Ось так виглядає наш сніданок. Овсянка, сардина і оливки. Оливки якраз солоні, бо ми сіль не взяли. <laughs> Тому якраз піде. Ми вже майже зібралися. Саня спакувався, мені велосипед спакував. Зараз у нас пакет зі сміттям, Саша його положив в рюкзак і повеземо з собою
Не, в рюкзак я не буду ложить, я на палатку его как-то сейчас приделаю.
на палатку. Сюди воду ми везли в рюкзаках на плечах, назад Саша ось так зігнув баклажку і взяв, тому я буду без рюкзака, ну і Саня теж без рюкзака. Ось такий стоїть ліс, тому що він був затоплений.
І ось покуди те лахмоттячко, то стояла так вода. Я метр сімдесят, то воно десь як я. Може, і навіть більше, напевно, два метри тут вода була. Ми видвинулись, зараз десята сорок шість. Велосипед стояв в тіні, то він показує скільки, двадцять шість градусів. Ну, на сонечку я уявляю, що ось таке болотце, горка. А ще я ніколи не їздила в купальнику на велосипеді. <laughs> Зараз буду їхати. Все буває перший раз. Просто спека неймовірна, і ми їдемо знову переходити вброд. Опа. Так, велосипед тяжко пхати. За того, що будемо зараз вброд переходити десь через два, напевно, кілометри чи три, то вирішила їхати в купальнику. Якщо на бруксі в купальнику буде незручно, то стану одягати шорти. Їдемо серед поля, зустріли озеро. Воно таке кругле, як тарілочка. Тобто там всюди поля, там поля, позаду поля. З другого боку не буду знімати, там Саня в трусах, як завжди на мене верчить.
Так показывай.
Так показує. Ну, коротше, отам теж всюди поля. А отут серед поля таке кругленьке, як тарілочка, озеро. Прикольно. Десь тут нам потрібно перейти вброд. Тобто до цього ми в одному місці переходили вброд, а це зовсім інше місце. Де тут переходити, ми ще не знаємо. Тобто ми так навмання йдемо. Ну, я бачу сліди, що вон <laughs> там є. Напевно, там десь потрібно переходити. Але я не впевнена. Саша положив велосипед в грязючку і пішов перевіряти, де ж там той брод, де ж там можна. Дивимося, як переходять он хлопці. Хочу подивитися, яка там глибина. Ну, зріст у хлопців середнього зросту вони. Ну, по пояс ще немає. По жопку, виходить, там. Тільки є течія, я бачу, як вони йдуть ніби в одну сторону, і їх <laughs> трішки зносить. По пояс нікому не було, по жопу. Значить, велосипеди ми лишаємо ось тут, ось так. І йдемо туди. Там, де я йду зараз, то купальник ще сухий, <laughs> скажімо так. Побачимо, як далі буде. Так, отут уже купальник намочився. Справа в тому, що дно нерівне. І ти йдеш, і тобі то по коліна, то по жопу, то по коліна, то по жопу. Вон плаває рибка під берегом. І Саша йде по вільчики.
Мені з тобою йти?
А ты вело потянешь?
Ні. Тут є сліди від трактора, і там зверху стоїть трактор. Я так розумію, напевно, можна заплатити, щоб перебратися. Ось так Саня йде. Качок, Геракл. Там підсидільна сумка забита, нарульна сумка забита, внутрі рамні в мене там багато чого. І плюс ще дві фляги з водою. Зараз він лишить мій велосипед і піде по свій.
Все бывает.
Здається, втомився. Саня молодець. Я представляю, як він втомився. Куплю йому морозиво.
Предлагаю тут и покупаться.
Зараз у Сані велокомп'ютер показує одинадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Тільки що було тридцять сім градусів, показує тридцять шість, бо тут тінь. Тут велосипеди, поставили стульчики і кушаємо. Каша горохова. А за кермом баба. В купальнику, до речі. Але Саня пізно взяв <laughs> камеру. А ну-ка, робимо ставки.
Да доедет, конечно. Воздухозаборник вон сверху.
Здається, я знаю, яку машину я <laughs> хочу. Та ти що, шикарно.
Все, на том берегу.
Накупалися і їдемо додому. Жарко, звісно, капець, але допізна не можемо сидіти біля води, бо ще є дуже багато справ. І тим паче, що завтра мені Саші на роботу потрібно дещо підготувати. Саня вон пакет з мусором везе. Як знайдемо якусь мусорку, то викинемо. Після себе ніколи мусор не лишаємо. І всім наголошую, що це не важко зложити в пакет і забрати з собою. Сидимо в тіньочці біля дороги, жуємо морозиво. Морозиво якесь таке цікаве, воно з грушею і чотири види сири. Сири? Сиру. Коротше, незвичайний якийсь смак. Ми майже вдома. Да, сказала Ліда біля лісного кладбища. Знайшла місце. Просто дуже сильний зустрічний вітер, не знаю, де записати кінець відео, щоб мене було чути. Зараз у мене велокомп'ютер показує тридцять вісім градусів. Проїхала я сімдесят кілометрів. Вот.
Я задоволена. Здається, страху кататися в мене вже немає. Ну, трошки там є таке відчуття тривоги, але, думаю, ще пару виїздів і все буде як і раніше. В цілому вихідними я задоволена, тільки, на жаль, ми мусили повернутися не ввечері, а вдень. Є на то причини, але нам вистачило часу відпочити. Дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей!